Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російський дрон «Камікадзе» «Shahed» вибухнув на території Румунії поблизу населеного пункту Плауру, викликавши нову хвилю обурення серед місцевої та міжнародної спільноти. Про це повідомляє офіційний сайт Міністерства національної оборони Румунії. Інцидент стався вранці сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час комбінованого ракетного удару по Україні. О першій тридцять п'ять ночі російський дрон порушив повітряний простір Румунії в повіті Тулча, що поблизу кордону з Україною. Системи моніторингу Міністерства оборони зафіксували вторгнення дрона, після чого у небо було піднято два винищувачі F шістнадцять В П С Румунії, які злетіли з вісімдесят шостої авіабази в Борча. Завданням літаків було моніторинг повітряної ситуації та патрулювання. Після завершення місії о третій сорок вісім ранку винищувачі повернулися на базу. Місцеві органи безпеки виявили сліди можливого удару дрона в прикордонній зоні. За межами села Плауру між населеними пунктами Чеатал-Кіой та Тудор Владіміреску. Ця територія була негайно взята під охорону, а фахівці Міністерства оборони, Служби розвідки Румунії та Міністерства внутрішніх справ розпочали розслідування. Очікується, що після завершення збору доказів будуть оголошені офіційні висновки. Міністерство оборони Румунії виступило з різкою заявою. Ми рішуче засуджуємо ці атаки Російської Федерації на окремі об'єкти та елементи цивільної інфраструктури України. Такі дії є невиправданими і суперечать нормам міжнародного права. Це вже не перший випадок, коли російські дрони камікадзе «Shahed» порушують повітряний простір Румунії. Наприклад, у липні дві тисячі двадцять четвертого року уламки ударних дронів були виявлені поблизу Плауру після чергової атаки на українську територію. Тоді Міністерство закордонних справ Румунії підтвердило, що уламки належали безпілотникам типу «Шахед Герань». У вересні дві тисячі двадцять четвертого року румунські органи влади також повідомляли про пошуки залишків російських дронів після збільшення атак на прикордонні райони України. Це вказує на те, що такі інциденти вже набувають системного характеру, ставлячи під загрозу безпеку не лише України, але й сусідніх країн-членів НАТО. Цей випадок привертає увагу до необхідності посилення систем протиповітряної оборони в регіоні, а також до важливості міжнародного засудження російської агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.